Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Сьогодні готуємо на наступний рік запаси. Загружаємо на прицеп. Зараз будемо вести туди, де ми складаємо всі наші корпуса, все, що нам потрібно на наступний рік, то попросились до знайомого. У нього є велике приміщення. Там такий куточок попросили, тому що не вистачає нам де складати це все діло. Хотів би сказати, що все потрібно готувати вчасно, тому що цього року ми побачили як ніколи, що таке, коли не вистачає рамок, що таке, коли не вистачає корпусів. Ось по причині цього всього у нас весною сім'ї ми не дорозвинули, тобто, ну, можна було більше їх набагато розвинути, в два, в три навіть, можливо, рази. Якби була вощина, сушнина, що підставити. Так само пізніше не хватало у нас корпусів, рамок, не хватало сушнини. От, відповідно, виходячи з цього всього, ми не добираємо меду. Тому ці помилки стараємось виправляти. Для цього заготовуємо все вчасно. Ну, як то кажуть, готуй сам санки взимку. От зараз, до речі, вже сьогодні 2 грудня, осінь злетіла непомітно, тому що ще в серпні місяці я написав план, що потрібно на 25-го року сезон, це все готую зараз. Ось, але вже так непомітно 3 місяці осені злетіло і ну, ми вже багато чого, звісно, заготували, але разом з тим я розумію, що все одно це ще не те, що ми маємо підготувати, тобто ще нам багато чого не вистачає. Тому не спіть, вже 2 грудня, готуйтеся до наступного сезону. Напишіть, яка у вас кількість вуликів, яка кількість сімей має бути, скільки вам чого потрібно, скільки якої бджоли де взяти, скільки там пакетів чи сімей придбати, скільки корпусів треба, днищ, криш, якщо це корпусні, я думаю, що це в більшості корпусні вулики. Так само вощини, скільки треба, і всього остального, щоб ви під час сезону не бігали, не шукали, а щоб все було готове. Ну, тому, якщо підготуєтесь нормально, то і сезон буде гарно проходити. Всім миру і добра.